Мира Божого всім, Божих благословінь. Хочу поділитися з вами декількома фактами, що Землі 6 тисяч років. Недавні дослідження підтвердили, що наш спільний предок жив приблизно 6,5 тисяч років тому, а не 200 тисяч, як стверджувалося раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Вік найстаріших живих організмів планети налічує 4300 років. Ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли б утриматись в товщі земної кори під величезним тиском. Кількість солі в океані усього на 6 тисяч років. Якщо Землі мільярди років, то де вся сіль? Дослідження річкових дельт великих річок світу показують їх недавнє утворення, а найстаріші зі знайдених документів датуються 3500 років до Різдва Христова. Усі записи свідчать про високорозвинені цивілізації. Homo sapiens не існував протягом 190 тисяч років, а з'явився усього лиш 6 тисяч років тому.